Друзі, добрий придобрий усім ранок. На дворі в нас мороз. Я вийшла доїти корову, було мінус 2. Зараз пів восьмого, я йду збиратися, бо в 8 годин під'їде машина. Так що, друзі, їду я в Олександрію. А вам гарного дня. Постараюся щось там зняти в Олександрії. От, побачу, як там мені все вдасться. Дай Бог, з Божою помощью все буде добре. <clears throat> Зустрінемось далі. Так, друзі, ну ось я чекаю сусідів. Вийшла вже на... Ій, друзі, з маркета украла ключ. Йоханий бабай. Треба занести у файну. Представляєте, ось відкрила, видно, цю і унесла з собою в кармані. Комедія. Оце таке у вас таке бувало? Ой, треба занести, віддати цей ключик. Ну, комедія. Це жуть. Це, мабуть, файно, я так подозріваю. Бо там жінка мене одна відвлекла, я собирала свої вещи і нечайно, оце ж така безтолкова, <laughs> нечайно забрала її там шиї, короче, курячі. Та підійшли, а вона каже: "Чуєте, ви, мабуть, забрали мою покупку". А я кажу: "Зараз це провіримо, може бути". Достаю точно з корзинки. А вони ж ото бігом, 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 один за одним, кіть, кіть, кіть. А в мене багато було покупок. І, видно, я з тим пакетом туди й всунула. Ну, короче говоря. <laughs> Ой, вор що тут. Блін, аж стидоба. Ну нічого. Колись віддам, а може, сьогодні будемо їхати з Світою та заїдемо, та я втикну туди. Комедія. Ужас. Це ж я куртку не одівала, а воно в кармані лежало собі. Приспокійно і не гукало геть мене. Листя падає з абрикоси. Давай, давай, падай. Роботи мені ще. Хотіла другу шапку надіти. З цими волосами не можу нічого надіти. Якщо я їх заколю наверх, воно злазе. Зробила хвостик назад теж. Коротше, задовбали вони мене, чесно сказати. І стригтися не хочеться, бо тоді не докупи не собереш нічого. І не знаю, що робити. Так що, друзі, якось так. Ну нічого. На дворі, звісно, в нас морозець. Зараз сонечко буде виходити. Ось абрикоса почала, як дощ іде, все сипеться, сипеться, сипеться. Горіх ні, на горіхові щось листя намертво причепилося. Трохи осталося, не падає. А може, сонце вийде, то теж попадає. Ну, в общем, якось так. А абрикоса сипеться.
Там, де знімаю, не хоче сипатися. Падають листочки, бачите? Шелестять. Так що добренькі. Сьогодні я вийшла доїти корову, мінус 2 на дворі. Ну нічого. На те воно і осінь. На те воно і листопад. Цей місяць зветься листопад. Боялася опізнитися, та щось у них там не видно ворушення, движення у дворі. Так що, друзі, такі справи. Ось із горіха вже полетів листочок. Пташки літають. Голуби, голуби. Раніше тут у нас Валік воздушкою їх відстрілював, їх майже не було. А зараз не можна стріляти, то <laughs> ніхто нічого, їх така купа розвелася. Оце, якщо кури мої залишили з вечора зерно, то утром виходжу, куча голубів. От. Ну, а що ж, вони ж теж бідні, голодні, і їм треба. Димка така кругом, над річкою туман стоїть. Ну добре, друзі. Мабуть, уже зустрінуся, як в Олександрії. В машині знімати не буду, бо, знаєте, нас буде багатенько в машині. А вже як буду сама в Олександрії, тоді вже щось вам познімаю. Геть обсипаються листя, все, листопад. <laughs> Сипляться, сипляться листочки. Вже обсипали всю землю. Поморозило сьогодні, видно, бравенько. В садочку вже то вже все майже опало, треба ось хміль все прибирати з забору. Хватає роботи в садку вигрібати, вирізати воно всі дерева. Понаростало, оце цю сливу хочу прибрати, вона геть не нужна, терносла. Її вже, ми тут живемо вже більше 30 років, а ще до того вона скільки була. А ця абрикоса, оця, друзі, була геть-геть молоденька, як ми купили цю хату. А тепер дивіться, яка огромна.
Так, друзі, ну ось я вийшла з лікарні. То, що намічалось зробити, как бы сделала. Але потім вечором вам все розповім. Все одно на одну ніч в лікарню мені треба прийдеться лягти. Так що на ранок на один мені треба, а на вечері на ранок мені треба шукати, щоб хтось подоїв корову. Так що такі, друзі, справи. Зараз мене приїдуть, заберуть на машині, поїдемо додому. Не знаю, чи заїдемо ще в банк, поміняти карточку там швидко. Попробую. Так що такі, друзі, справи. На дворі у нас сьогодні холодно, хмарно, гидко. <laughs> Ну нічого. Записалася на четверг. На четверг. Не, ну да, на четверг. На МРТ. А на п'ятницю на УЗІ серця. Оце прийдеться мені їздити кожен день. Не знаю, як воно буде. Будемо рішати вдома. От такі справи, друзі. Так, друзі, ну ось я вже приїхала додому. Я вдома. Зараз чоловік прижене корову. В обід буду доїти. Так що такі справи. Все добре. Ну, як все добре, относительно все добре. Те, що було намічено на сьогодні, я все зробила. Так що такі, друзі, справи. Готую сьогодні вечерю. Смажу рибку в клярі, варю картопельку, пюрешечку. Собаці зварила вже їсти. В общем, хазяйную. Бо приїхала додому, чоловік хоче їсти, нічого не варив. <laughs> Сок томатний відкрила, будемо пити. Так що будемо вечеряти сьогодні пізненько. Друзі, добрий придобрий вечір. От, треба вже лягати відпочивати. Трошки сьогодні приморилася, день був довгим. Але Треба з вами поспілкуватися. Що я хочу зробити? Що сьогодні було заплановано в Олександрії, я все виконала. Домовилася з доктором, що я, ну, він сказав, що треба на 2 дня лягти в лікарню, бо треба пройти аналізи. От, а тоді я вже зможу тут, у нашому селищі, капатися і колотися. От. <laughs> Сьогодні чоловік пробував доїти корову, але в його не вийшло. Він зміг її тільки підмити, от, апарат він не зміг надіти. Ну нічого, завтра будемо в обід продовжувати і вечором також будемо пробувати. Йому треба буде подоїти тільки всього ввечері і вранці. От. Ну, якщо нічого не вийде, то піду просити жінку на два рази подоїти. От. Сьогодні оце ж я наїздилася у город, і в мене тепер <clears throat> болі в спині. Ну нічого, я намазалась маззю. Думаю, до ранку може попусте. Міняється погода, а я сильно метеозалежна зробилася після цієї операції. Так що, друзі, якось так. Вибачте, буде відео не дуже длінне. Завтра я все наздожену, буду вдома, щось буду готувати, щось буду знімати. От, так що якось так, друзі. Сьогодні ми знову варимо тушонку на замовлення. І на неділю знову у нас буде замовлення. Ну, а там буде все далі продовжуватися, як і було. От. Так що, друзі, такі справи. Сьогодні я ваших коментарів не читала, не було мені коли. В завтрашньому відео, якщо є там які запитання, я на все дам відповіді. Так що вибачте мені трошки. Сьогодні оце произошов такий збій. От. З'їздила я добре. Все хорошо. Так що, друзі, всім тихої мирної ночі. Всім всього самого найлучшого бажаю. Головне здоров'я. Як нема здоров'я, то не мила й жизнь, не мила й життя. Так що, друзі, всім на добраніч, всім хай сняться хороші сни. Все буде добре. Так що до побачення. Завтра зустрінемося. Пока-пока.